У Росії зафіксовано понад півтисячі випадків захворювання свиней на африканську чуму. Через це всі черкаські підприємства, які вирощують свиней чи переробляють продукти свинарства, переведено в закритий режим роботи, пише «Вечірка». Уже посилено контроль і на місцевих ринках. Навіть двох диких свиней у міському зоопарку забрали з експозиції. першого лютого розпочинаються курси з підготовки екскурсоводів по маршрутах, присвячених двохсотріччю від дня народження Тараса Шевченка. На Черкащині планують підготувати до сотні нових спеціалістів. Заявки на навчання ще приймають, воно безкоштовне. Куди слід звертатися, шукайте на сторінках «Акценту». У соцмережах активно продають атрибутику Євромайдану, пишуть журналісти Черкаського краю. Серед товарів – каски, гральні карти із зображенням лідерів опозиції, шматочки прапора і навіть повітря. Популярністю користуються цукерки «Вечірній Київ». Їх оформляють у подарункові упаковки з видами барикад. За них правлять сто сорок гривень. Південно-західний район мало не лишився без каналізації, інформує видання «Прочерк». На самоплинному каналізаційному колекторі, що на Сумгаїтській, виникла аварія. На місці працюють водоканалівці, загалом планують замінити близько ста метрів мережі. На час ремонту стоки транспортує обвідний колектор.